Ну, це світер.
сімдесятитрирічна Віра Чайка облаштовується на новому місці, розпаковує свої речі. До обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та людей похилого віку пенсіонерку разом із ще вісьмома людьми евакуювали з Дніпра сьогодні вранці. Розповідає, із рідного дому в Костянтинівці, що на Донеччині, взяла лише документи та речі першої необхідності і кілька світлин.
Моя подружка, вона в Харкові. Це моя мама. Оце я була в молодості, бачите, яка. Я так спішила, тому що каби, ото за мною приїжджали, знаєте хто, білі ангели. Коротше, тут одіяло таке красиве, моє любиме. Взяла одіяло, а то все таке.
До останнього, каже пенсіонерка, не хотіла залишати рідну домівку. Чоловік помер багато років тому, дітей немає, а з рідні лише далекі родичі. Втім, коли у місті через постійні обстріли зникли світло, вода та газ, погодилась на евакуацію.
Спочатку Ворожбу, потім остановилися в Краматорську. В Краматорську розподілили у Лозовую. У Лозовой я жила двоє з половиною суток. Із Лозової у Дніпро я поїхала, і там оце жила дві неділі в Дніпрі. Тут постійно сказали вже можна, да? На що робити, як нема нікого?
Із потяга на кріслі колісному далі каретою швидкої до пансіонату привезли Тетяну Мараполіс. Родом вона із Слов'янська. Через перенесений інсульт не може ходити, каже, чекала на евакуацію два тижні.
Ви не представляєте, як це стріляли і як страшно було. Рушаться дома, горить все, всі дома горять, все, ужас один. Все, що було, що наживала годами, прийшлось кинуть все, двері відкриті, не это, і, і побігла.
Кімната подобається, каже Тетяна Мараполіс, світла, затишна, вже й сніданок дали, але головне тут тихо, не стріляють, каже.
Приятно дуже дивитися, коли тебе так от зустрічають.
Відпочиває з дороги й сорокавосьмирічний Роман, каже, речі ще не розпаковував.
Я ще <laughs> не, не знаю, как тут, что тут. Ну, комната хорошая, светлая сторона, да. Персонал добрый, <laughs> нормально пока относятся. Я же говорю, я тут только час.
Роман також із Костянтинівки. Розповідає, залишався вдома до останнього, поки поруч не розірвався снаряд і будинок не пошкодило. Жити там більше не можна, тож вирішив евакуйовуватися. Із цим йому допоміг знайомий, адже, говорить, має проблеми із ногами, тож пересувається за допомогою крісла колісного.
Семь метров от меня снаряд прилетел. Если б не стенка, меня б тут не было. А эвакуировался, на коляске меня товарищ вез Пять часов вез, с города вывозил. И я каждую машину уже на выезде с города, каждую машину тормозил. И попалась машина эвакуационная «Пролеска». И я в спортивном костюме уехал с дому, ушел, это самое. А так меня и гуманитарного всего дали, а у меня вещей так нету.
Евакуаційний потяг сполученням Запоріжжя-Львів прибув до Вінниці сьогодні о сьомій ранку. Із Дніпровської лікарні перевезли дев'ятьох осіб із Донецької та Запорізької областей.
З дев'яти осіб троє людей з інвалідністю, а те, ті особи всі є пенсійного віку. Ми їх зараз підняли на п'ятий поверх, розселили по кімнатах. Молодший медичний персонал насамперед надає гігієнічні процедури, щоб помити, передітися, прибратися. Вони вже поснідали і зараз до них піднімляться безпосередньо лікарі, здійснять первинний перший медичний огляд.
З початку року це друга така евакуація, розповідає виконувачка обов'язків директора обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та похилого віку Катерина Якимчук. Пансіонат розрахований на двісті п'ятдесят осіб. Нині тут проживає двісті.
До нас прибували люди з Донецької, Запорізької, Луганської, Херсонської, Дніпропетровських областей. Було евакуйовано більше трьохсот осіб і прихисток більше півтори тисячі особам, яким надавалося. І на сьогоднішній день безпосередньо в геріатричному відділенні в нас сто осіб внутрішньопереміщених.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.